Прийшла весна, а з весною з долини лабораторій прийшла біполярочка. Тільки не розлади психічні, а діатермійка. Ще якимось боком сюди і Пфайзера примішали, навіть не знаю як і чого. І тут в нас вилка штепсельна, специфічна така. Її нема де купити. І відірвали шнур. Якось то треба полагодити. Як вони то відірвали, не знаю. Може, це теж якось пов'язано з весною, тому що під шумок з психіатрії попросили кермо відремонтувати. Але нам спочатку треба розібратися з біполярками і з коагуляцією. І біда коагуляції в тому, що тут енкодер глючить. І вже раз комусь щось замість того, щоб припалити, відрізали, то тепер просять, щоб це зробити і воно працювало правильно. Чи знайду такий енкодер, не знаю, треба подивитися, який, може ми його просто відремонтуємо. Розбираємо. Техніка старенька, але добра. Потрошки від старості і антисептиків розвалюється. Але електрична частина, як правило, працює добре. За певними винятками. В мене як дежавю, я вже щось схоже, по-моєму, мав робив. Не пам'ятаю тільки, чи вам показував. Широчезний шлейф на керування, саме туди нам треба буде лізти. Плата процесорна, модуль силовий з транзистором. Ми вже його розглядали підробку колись. Цікавим є комбінація транзисторів. Якщо сюди придивитися, то можна побачити, що вони на панельках. Тобто радіатор можна відкрутити і вийняти весь блок з панельок транзисторів. Не думаю, що вони часто горіли, але от так зробили. Давайте того пристрою розвернемо, подивимось на нього з другого боку. Може, тут буде більше і цікавіше. Панель керування, котра нас цікавить, ось до неї доберемося. Мордашка зйомна на роз'ємах. Ось ці такі штуки — це або реле герконові, або трансформатори струму. Ось це точно трансформатори, точніше не струму, це можуть бути і струму, і напруги. Ось струмові трансформатори, це можуть бути оце напруги. І ось оптрони довжелезні такі також. Тому що це медична техніка, тому що тут високі напруги і високі частоти. Процесорна плата з резервною батарейкою. Накопичувальні конденсатори. Тут звичайний імпульсний блок живлення вторинний. І якби круто, якісно. Дуже схоже на один з моїх перших коагуляторів, який я ремонтував. Відео десь там по посиланню можна подивитися.
І схоже, але зовсім інакше. Нам же треба знімати передню панель, тож давайте приступимо. Гвинти вже порозкручував. Сюрпризом стало кріплення регуляторів енкодера. Ось видно, рухається, і щоб його зняти, необхідно ось цю бляшку зняти. Що ж це за бляшка? Вона стальна, і її треба якось розклинити, як шпонку, тільки тоді акуратно можна зняти. Електроди підводи, видно, деякі підплавлені з мікротріщинами. Напевно, було навантаження, інструмент десь не контачив, і відповідно воно трохи грілося. Якраз цей інструмент, який найчастіше ламається, звідси, мабуть, і нагрів. А може й з віку. Видно механічний контроль наявності підключення. І от така от конструкція. Як і підказував мені самий великий по площі чутливості орган людини. Енкодери тут специфічні. Купити такі я фіг куплю, тобто їх треба демонтувати і розбиратися, чистити, мити, змащувати. Інакше не вдасться. Цікаве поєднання, світлодіоди поєднані з лампочками розжарювання. Індикація режимів відбувається за допомогою ламп накалювання, котрі керуються транзисторами вже. Світлодіоди, семисегментні індикатори. Ось так зробили. В ті часи так було модно, мабуть. Виробник, звичайно, якийсь непонятний. Черрі. Ще такого не бачив на платах. Ну і Made in U S A, то вам не чайна. Плата як мінімум трислойна. А мексиканський енкодер зроблений нерозбірним і на керамічній основі. Треба придумати, як нерозбірне розібрати. Якось треба підігріти, потрошки демонтувати, щоб потім можна було зібрати докупи. Купити таке шансів немає. І якщо воно керамічне, значить там є якесь напилення. А тепер питання, чи воно живе і чи зможемо ми це зремонтувати. Пружинка прижимна, насічки і контакт. Оце саме головне – контакт. А ось і структура енкодера. Виглядає плюс-мінус живим. Треба тільки помити і змастити. Медична техніка вміє дивувати. Відмилося як нове. Зверніть увагу на повзунок. Це не єдиний кусок металу. Це дрібнюсінькі дротики. Ось, і саме ці дротики забезпечують контакт. По суті, воно є вічним. Помити, почистити і буде працювати без проблем. Зібрати то назад тяжче, ніж розібрати. Ну, але раз розібрали, то і зберемо. Змащую також і регулятори. І ставлю на місце. Тут треба попасти, щоб нічого не поламати. Два.
І три. І на всякий випадок треба перевірити, чи я ремонтував той регулятор, що треба, а не з протилежної сторони. На контактах грязюки немало, то під шумок вичищаю, вимиваю, щоб воно тут не грілось, не плавилось. Також можна побачити, що воно вже було паяне, хтось тут лазив, але це точно не я. І цікавий транзистор видно. Т О дев'яносто два корпус, але з радіатором. Тобто зрізана бочечка, а зверху в неї стоїть металевий радіатор, який можна чи припаяти, чи до чогось прижати. Таке бачу вперше. Ну і залишилось зрозуміти, чи воно працює добре після ремонту. Знаю, знаю, так має бути. Так, тепер працює добре. Чітко набирає і чітко віднімає. Енкодер тепер ні біт, ні крашен, краще нового. Збираю до кінця, видаю. А, і ще лишилося з кабелями. Рук не вистачає. Скачую з інтернету додаткову руку і пробую паяти. Тут важливо зробити дуже акуратно, щоб воно нікуди не ділось. Перехоп відпусти. І другий підпаюємо. А воно не хоче даватися, тільки хто би його питався, чи воно хоче. Треба та й треба. Є, відпускай. О, тепер термоусадочка зайде, усадиться. Тоді ось тут у нас є спеціальні залишки гумового наконечника, котрий мав би робити це вічним. Але вічність це не вічно, і він вже пішов гайто. Ось так. Відповідно, воно сховається. Тепер після ізоляції то діло піде в герметик, а зверху натягнеться термоусадка з клеєм. І ще якусь частину вічності воно пропрацює.